Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року віцепрезидентка США Камала Гарріс здійснила виступ в межах заходу, який був пов'язаний з Днем праці в Детройті штату Мічиган. І, власне, ми за традицією коротко обговоримо основні тези, які виголошувала Камала Гарріс для того, щоб зрозуміти, що вона хотіла донести, власне, своєму виборцю. Отже, основний акцент був зроблений на захисті працівників, на захисті середнього класу та профспілок, враховуючи, що цей виступ був пов'язаний з Днем праці. Камала Гарріс привітала всіх з відповідним днем. Вона зазначила, що ми відзначаємо День гідності, ми відзначаємо профспілки, бо вони допомогли побудувати середній клас, а власне середній клас побудував Сполучені Штати Америки. Цю тезу Камала Гарріс повторювала під час попередніх заходів. Колись люди об'єднались, щоб вимагати кращих умов праці. Подякуйте члену профспілки за п'ятиденний робочий тиждень, за лікарняний, за оплачувану відпустку і за інші позиції, які відстоюють профспілки, щоб захищати працівників. Коли профспілкові зарплати зростають, зарплати всіх осіб зростають. Кожне робоче місце безпечніше, коли профспілки сильні. Ну, далі Камала Гарріс зазначила, що коли вона була маленькою, то її батьки брали її на різні марші. Власне, далі вона зазначила, що ці вибори про два бачення, наше бачення майбутнє, а бачення Дональда Трампа – це минуле. Пізніше Гарріс зазначила, що до виборів залишилось шістдесят чотири дні, до поштового та заочного голосування двадцять чотири дні, тому потрібно, знову ж таки, працювати, щоб отримати перемогу під час виборів. Далі Гарріс розкритикувала Трампа за його ініціативи щодо працівників. Вона зазначила, що Трамп хоче повернути нас назад, він заблокував понаднормову роботу, виступав проти спроб підвищити мінімальну заробітну плату, він призначив профспілкових руйнівників до Національної ради з трудових відносин і підтримав так звані закони про право на праці, які, власне, були проти працівників.
Також Гарріс зазначила, що Трамп має намір знизити податки мільярдерам і великим корпораціям, повторила тезу, що він хоче скоротити соціальне забезпечення та Medicare, хоча ми говорили про те, що Трамп під час своїх передвиборчих заходів говорив, що він хоче знизити податки для всіх американців і що він не буде скорочувати соціальне забезпечення та Medicare. Але Камала Гарріс продовжує повторювати ці тези. Далі він зазнач... вона зазначила, що Трамп хоче запровадити національний податок з продажів товарів повсякденного попиту та предметів першої необхідності. Це буде коштувати звичайній американській родині майже чотири тисячі доларів на рік. І що Трамп хоче скасувати закон про доступне лікування. Тобто друга частина її виступу була пов'язана, власне, з критикою в бік колишнього президента США Дональда Трампа. Далі Гарріс почала говорити про свої ідеї, ініціативи, які вона буде реалізовувати, якщо вона стане президентом. Вона зазначила, що якщо це трапиться, ми продовжимо підтримку закону про доступне лікування, ми боремось за свободу, де кожен працівник матиме свободу об'єднуватися в організації. Тут знову ж таки була відсилка до профспілок. Ми продовжуватимемо розбудовувати економіку можливостей, ми захистимо соціальне забезпечення, Medicare та пенсії. І далі вона зазначила, що не потрібно звертати увагу на соціологічні опитування, зазначивши, що вона в цій гонці є аутсайдером. І, власне, потрібно докласти великі зусилля для того, щоб перемогти на виборах. Ну і у подальшому вона зазначила, чи готова аудиторія допомогти їй у відповідній цілі, це перемога на виборах. Тобто виступ був невеликий, близько шістнадцяти хвилин, і все ж таки тут основний акцент здійснювався на робітниках, на профспілках. Друга частина, вона переплітається з тим, що Гарріс говорила під час попередніх заходів. Друга частина має на увазі її виступу. Тобто якісь нові позиції ми знову ж таки не почули. Хочеться також тут зазначити, це ж було вже. І, власне, хочеться бачити тут щось нове. Саме у виступі Камали Гарріс. Це стосується Дональда Трампа також. Я на цьому акцентував увагу. Тобто хочеться почути якісь нові ідеї.
Але виступ, знову ж таки, він прямо лягав під День праці, який відзначався в Сполучених Штатах Америки. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!